Будь ласка, продовжуйте. Ще з'явився один захисник. Зараз ми вас назвіться, будь ласка.
Захисник адвокат Глотов Юрій Олександрович, діючий за договором.
Глотов Юрій Олександрович, ви прийшли, коли ми вже розглядаємо. Пояснення захисник, який писав апеляційну скаргу, він вже надав, надає пояснення підозрюваного, слухає колегію суддів у складі Юрдига, Фрич, Мельник, секретар Войтюк і прокурор у нас в судовому засіданні Фомченков. Правильно? Для вас склад суду оголошено, відводи колегії суддів, секретарю, прокурору немає.
Відводів немає.
Дякую, присідайте. До підозрюваного звертаюся. Я вам просто ще одне застереження. Ви, як працівник СБУ, повинні знати, що інформацію, яку ви подаєте, яка може мати ознаки таємності, у відкритий простір, тим більше в присутності засобів масової інформації, не повинна йти в період воєнного часу. Тому, коли будете виступати, оці моменти враховуйте.
Зокрема, про державний зв'язок ви повідомляєте всім складу суду.
Дякуйте.
Склад суду ми не маємо ніхто допуску до державної таємниці.
Ну, це ж ЗМІ є.
Точно так же присутні в залі судового засідання люди також не мають допуску до цієї державної таємниці. Ви нам повідомляєте зараз в судовому засіданні про локацію державного зв'язку вищих посадових осіб нашої держави. Для чого ви це робите?
Дивіться ж.
Свідомо, несвідомо, будь ласка, контролюйте свої пояснення і продовжуйте.
Я почув. Я просто поясню, що жодної таємної інформації я не розголошую, тільки те, що є в посадових.
Ну, про державний зв'язок ви ж повідомляли, в кого він?
Про державний зв'язок, ну, можна подивитися
І про локацію.
У нас де відеозапис, у нас фіксується аудіозапис.
закон. Добре.
Крім того, я вже ж вам застереження
Все, я почув.
А ні, ми тоді зайдемо в закритий режим і будемо працювати в закритому судовому засіданні.
зробила, що є ЗМІ. Режим і ЗМІ не допустимо. Ну, ви розумієте, що я вже, не я і члени колегії декілька разів вас зупиняють, ви повинні розуміти.
Секретної інформації не буде, я почув.
Будь ласка, продовжуйте.
Таким чином, Управлінням Служби безпеки в Харківській області було створено бойове угруповання, яке, ну, фактично з перших хвилин війни вступило в війну з патріотів, з учасників АТО, з ветеранських організацій, з молодіжних рухів.
По суті, під ухвали.
Ми вже це чули.
Ми це чули. Ну, я ж вас слухала, що ми не на колегії СБУ, де
Ми вже про це говорили.
Все.
ви доповідаєте про свою роботу. Що ви робили?
Я почув.
Ви в суді, де розглядається апеляційна скарга на ухвалу слідчого судді. Межі судового перегляду я вам роблю.
Все, я почув.
Ясно. Будь ласка.
З 21-ї сторінки, знову ж таки, постійно вони згадують оце угруповання Харків, якому нібито я мав підпорядковуватися. Ну, я знову нагадую, що це тільки в квітні воно відповідно до бойового розпорядження було створено. Зазначають мені про те, що не була організована взаємодія з підрозділами, з іншими. Ну, вони суперечать цьому клопотанню саме собі, но поясню, Що взаємодія була організована належним чином, є це в своїх показах, зазначає Мікас, командувач АК «Схід», який розповідає про те, що були створені групи, в які постійно передавалася інформація. Це зазначають мої заступники, які розповідають про те, що передавали інформацію постійно і негайно. Ну і загалом більше 40 тисяч інформаційних повідомлень і координат техніки було надано за цей період. Тобто жодної у цій історії її не було, і воно також спростовується протоколами допиту сторони обвинувачення. Надалі, після того, як нібито я вернувся, створив власний орган військового управління штаб оборони АТЦ для відволікання сил і засобів угруповання військ Харків. Насправді, створення оцього штабу штабу оборони міста Харків і відволікання уваги дуже добре пояснює господин Синєгубов в своїй розмові, викладена в мережі інтернет, де він відверто каже, що єдиний, хто воює в Харківському регіоні, це є Дудін, що він жодним чином не впливає на оперативну ситуацію, про те, що він не володіє силами та засобами і так далі. Тобто, разом з тим, я наголошую на тому, що в мене були присутні представники прокуратури обласної, НАБУ, двох бригад Нацгвардії, прикордонного Харківського загону, Східного регіонального управління Держприкордонслужби, 92-ї бригади, ГУРМО, 10-ї бригади, 72-ї бригади і так далі.
Ну, дивіться, ви не чуєте то, що говорять вам колеги.
Яким чином? Я чую, ваша честь, я не можу, я пояснюю, що я жодним чином не міг надавати їм вказівку.
Ну, будь ласка, ви настоїте на закрите судове засідання, нам КПК, хвилиночку, нам КПК це дозволяє.
Це вже це минулий факт. Це минулий факт, ваша честь.
Якщо ви зараз не приймете мої зауваження як головуючого, я зроблю закрите судове засідання, поставлю на обговорення, і ми тоді будемо слухати дуже оголосимо перерву, ну, тому що ви не чуєте.
Я зупиняюся. Добре.
Я далі, ми знаємо матеріали, ну, у нас представники ЗМІ.
Я почув. Це вже минулий час, зараз не зашкодить.
Будь ласка. Немає значення.
Я почув.
Час у нас військовий час.
Таким
Будь ласка, продовжуйте.
чином, да.
Захисників запитайте, чи головуюча щось невірно говорить. Ну, для того, щоб ви розуміли.
Таким чином, жодним чином я нічого не міг створити, так як не міг надавати накази. Просто в той факт, в той момент, коли вернувся в місто, всі ці люди зібралися і сказали, що воно, всі прийшли до висновку, що нічого ніде не працює. І це була фактична самоорганізація. Така сама самоорганізація, як була в Києві під час 22-го, там, 28 числа. Тут така сама організація, тільки з урахуванням того, що чого прийшли до Служби безпеки, тому що лише за минулий рік я провів 130 навчань. І всі чітко розуміли і знали, як воно працює. І ми постійно працювали з З Збройними силами України, з Національною гвардією, з Держприкордонслужбою, з усіма підрозділами. Тобто Сили оборони Харків, їхнє перше бойове розпорядження ну, датоване 1 квітня. Чим вони займалися, губернатор, ну, відверто на своєму відео сказав: звинувачувати мене в тому, що я захищав свою батьківщину, і то, що всі ці люди зібралися і захищали свою батьківщину, ну, як на мене, це трошки невірно. Надалі, ну, фактично кожний абзац в них іде оце угруповання військ Харків, яке створено лише в квітні місяці. Статтю 111 закінчили, ще раз повторюю, жодного факту іноземної присутності, жодного мого факту вчиненого. Ну, дуже, дуже непогано в результатах роботи, там перші дні дуже, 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 дуже видно. Що ми робили, тобто і спуск водохранилищ, затримання на 3 тижні військ супротивника там і так далі. Це все робилося в перші дні. І якщо це можна рахувати як державна зрада, ну, тоді в мене питання, на яку державу вони працюють. Надалі, стаття, ну, надалі вони переходять знову ж к переліку наказів. Ну, знову ж таки, Служба безпеки України.
По суті апеляційної скарги.
Так, я по тексту, по клопотанню.
Добре, ну це не текст клопотання, ми його знаємо. Я ж вам сказала, там 48 аркушів.
Так я просив, я переходжу, ну, безпосередньо до 407 статті. 407 стаття, в мене є прямий безпосередній керівник, голова служби, заступники голови Служби безпеки України. Ми встановили, що не було жодного угруповання військ Харків створено, жодного Гущенко не назначено, ну, так як видається все слідство. Я виконав команду свого керівника. В показах пана Мікаца, пан Мікац командувач ОК «Схід», який є безпосереднім керівником для Гущенка, для того ж Гущенка. Він зазначає, що він не має жодного права давати мені будь-які вказівки, ну, на вихід чи захід там і так далі. Тобто він, ну, що він некомпетентен надавати мені будь-які накази. Слідство чомусь вважає, що його підлеглий компетентен мені надавати якісь накази. Я отримав команду від керівництва служби, я її виконав, ну, в плані виходу і евакуації, в плані виходу в Київ на захист Києва, тому що в Києві ситуація тоді була критична. Надалі, ну, фактично, тут це питання і закривається. В мене також є, ну, питання до слідства, чому вони, ну, вважають, що я мав звітуватися начальнику, ну, за їхньою думкою, начальника оборони міста Харків, а не, наприклад, командиру гарнізону, який опікується всім регіоном, голові військово-цивільної адміністрації, ну, а це лише одне місто. Це також не зрозуміло. Я їх знову відправляю до закону України про Службу безпеки України.
Надалі. Прокурор разом з слідчими у своїх клопотаннях зазначає, що наявність обґрунтованої підозри спростовується. І далі йдуть абзаци. Це вже 31 сторінка. Протоколу допиту свідка Синєгубова спростовується всіма протоколами допиту. Це пані Бекер, це пан Кирил Тимошенко, це пані Єгорова Луценко, це пан Терехов і так далі. Наступна, от это схід, угруповання військ, ми вже спростувалися. Наступний абзац на 31 сторінці. Самоусунувся особовий склад від участі в обороні міста Харкова. Ну, результати роботи, я думаю, кажуть самі за себе, що якщо хтось і усунувся, то це якраз оце губернатор, мер, голова обладміністрації, от вони самоусунулися від роботи. А Служба безпеки України працювала ну, як годинник і виконала всі свої завдання, покладені на неї, виконувала кожен день. І залишала там своїх співробітників постійно, повної евакуації, ну, 100% не було ніколи з міста Харкова. Там постійно перебували співробітники, постійно перебували групи. Додам від себе, що в мене збереглася в телефоні повністю вся переписка, хто мені які команди давав, кому я які команди давав. Повністю збереглася вся хронологія отриманої та переданої інформації, всі групи, які були і хто в них був. Тому ну, в мене є повний доказ цього. Я прошу, щоб мені надали, ну, щоб мені повернули телефон для того, щоб міг продемонструвати. Так само, як прошу і поліграф. І мені, ну, це відмовляється вже четвертий місяць. Просто, ну, є необхідність, я так розумію, щоб я сидів. Надалі, протокол допиту Терехова. Ну, Терехова, я думаю, після того, як він в метро закликав домовлятися, ну, щось далі казати неможливо. Ну, прокурор далі обґрунтовує обвинувачення протоколом Кирила Тимошенка. Кирил Тимошенко був спійманий на дачі завідомо неправдивих свідчень, про що було повідомлено Генерального прокурора України. Ну, саме він зазначив, що наради він проводив з Синєгубовим кожні 2 години. Разом з тим всі свідки сторони обвинувачення, секретарі, технарі, всі присутні, заступники, всі вони кажуть, що перша термінова нарада 24 числа була призначена лише на 10 годину. Лише на 10 годину. І ну, є дуже великі сумніви, що саме з харківським Синєгубовим вона відбулася. Тому це те, що стосується пана Кирила Тимошенка, якого не було в місті Харкові від слова зовсім на той момент.
Протоколом допиту пана Мельника підтверджує також це.
Ну, вам же колега говорили, що ви не вправі посилатися на показання свідків, які ми не слухаємо.
Ми їх читали.
А в нас вони є. От дивіться, я кожний показ сама перечитую і колеги знають. Будь ласка.
А я спростовую, ну, ці покази, я ж не перечитую.
Ну ви ж не по суті ще справу слухаєте.
Да, я ж вам не перечитую, але він же посилається на них клопотання.
Будь ласка.
Я скажу, чим вони спростовуються. Протокол покази пана Мельника спростовуються показами пана Мікаса.
А клопотання письмові ваш захист подавав прокурору оце все, що ви говорите, для перевірки цих обставин.
Ви вже це говорите третій раз.
Подавав захист письмові клопотання.
Звернення.
Ну, звернення і клопотання.
Звернення було так.
Я думаю, хвилиночку, я думаю, захисникам не треба пояснювати положення КПК, які передбачають, що в кримінальному процесі подаються
І заява, да.
Пане суд, дозволите, бо тут якраз що стосується безпосередньо, під час першого допиту ми зазначали про дані обставини, які фіксувалися на відео допит.
клопотання. Подавали, ну ви ж своїм клієнтом. Зрозуміло.
Проте жодних дій Державного бюро розслідування, ані Офіс прокурора.
Я про клопотання питаю, а не про то, будь ласка.
Я маю на увазі, що ми це зазначали безпосередньо по самому початку.
Продовжуйте. І старайтеся, ми вже вас трошечки, ви вже годину практично виступаєте, не знаю,
Так.
Ну, ми
чи
Мені буквально декілька хвилин.
можемо по цій категорії справ і обмежити вас в виступі.
обмежувати у виступі, зважаючи.
У мене декілька сторінок осталось, я вас дуже прошу, враховуючи.
Ну, ви вже повторюєтеся, одне й те ж саме.
Я перейшов.
Покази спростовуються тими показами. Це ми вже чули п'ятий раз.
Вам, будь ласка, пояснили.
Добре. Добре. Тобто, фактично, кожен показ спростовується як мінімум двома, а то і шістю, сім'ю показами сторони обвинувачення. Все, що вони написали в цьому клопотанні і в підозрі. Разом з тим, дуже цікаво для мене є один момент. Це про те, що вони зазначають, зараз не можу близько знайти, ну, скажу своїми словами, про те, що Дудін здійснював в інформаційному просторі дискредитацію угруповання військ Харків там і так далі. Я відверто і категорично заявляю, що жодного такого інтерв'ю, як письмового, відео, усного, якого завгодно, не було і бути не могло.
Дозвольте, тут є в справі.
Нема справі.
Телеграм ваша помічниця розповсюдила інформацію. Це в ЗМІ було розповсюджено, те, що я спостерігаю в матеріалах, не оголошуючи якому.
Я за 24 число пояснив, що я дав команду, це не моя помічниця, це помічниця губернатора, до речі.
Ясно.
Я дав команду співробітникам КІБу заспокоїти людей.
Заспокоїти народ. Все.
Я не давав
Дякуємо далі. Дякуємо, ми вже це чули.
таким чином жодного відео, ну, інтерв'ю, навпаки. Ті газети там CNN, ну, ті видання CNN, Reuters, там ABC, ABN, всім було тільки позитивне інтерв'ю, ну, надавалося. Жодного негативного не надавалося. Так.
Також вони, виходячи від показань протоколом фотознімків підтверджують. Фотознімки ви бачите, ну, що на них, ну, нарисовано зовсім не те, що написано в матеріалах клопотання. Тобто нема там ніяких значних обсягів зброї, нема там нічого від свого взагалі. Перевірку журналів реєстрації рапортів по строєвій частині, журналів наказів з періоду з 23.02 по 30.05. Ну, я прошу вибачення, те, що в одному з населених пунктів іншого регіону знаходиться переважна частина управління Служби безпеки в Харківській області, там технічні жінки, ну, технічні підрозділи жінки, ну, про це знає все керівництво. Ну, як можна про таке казати, що нема журналів рапортів? Іншими матеріалами досудового розслідування, ну, воно, я жодних матеріалів не побачив. Тобто, фактично, 38 сторінок відвертої цинічної брехні того, що відбувалося. Надалі вони підтверджують ухвала Печерського суду, Київський апеляційний суд, Печерський знову суд і так далі. Но мої адвокати, ну, сказали про це вже все, що могли сказати, що мене затримували 11 вересня за те, що я не отримав повістку виклика 12 вересня. Тобто, ну, мав трошки якось, ну, на день туди перескочити, потім повернутися назад, ну, для того, щоб можна було мене затримувати. Те саме відбувається. Тепер, що...
Яким чином ви перебували за межами? У вас була відпустка чи ні?
За межами де?
Ну, там, де вас затримали.
24-го? За 24 число, там, де мене затримали, я отримав дозвіл після того, як я прибув 30 числа.
Там, де вас затримали. Все, отримали дозвіл, все.
Так, так. Тобто, ну, я не прятався.
Зрозуміло, дякую.
За тиждень до цього в мене викликали до Служби безпеки.
Дякую, все.
Дякую.
Можна одним словом, отримав дозвіл.
Так, я отримав дозвіл. Далі вони пишуть, ну, навіщо їм потрібен ці ще 60 діб. Тобто, ну, вони обґрунтовують свої клопотання наступним чином, що вони мають провести допити осіб, які були свідками подій 24 числа. Ну, про те, що це кримпровадження відкрито 13 квітня, мені відомо з 14 квітня. Я про це заявляв у своїх відеозверненнях ще там, ну, за місяць до затримання. Звертався до працівників ДБР і просив допитати мене, викликати. Я готовий був надати їм всі відео, аудіо, фото, файли, ну, того, що я, ну, не причетен до того, чого вони мене підозрюють. Ну, натомість вони приїхали мене арештовувати. Тому в мене питання. За 9 місяців вони допитали вже всіх. Мені достеменно відомо, що всі співробітники, які були там, всі вже допитані. Кого вони ще хочуть допитувати, мені не зрозуміло.
Документи у володінні витребувати документи оперативного командування «Схід». Як показує практика цим документам, 29-го вони відправляють, 31-го получають.
Це ви перейшли уже до розділу, що необхідно органу досудового розслідування.
Це тим, чим вони аргументують, так.
Ну, я запитую у вас, так? Ну, для чого їм потрібно ще продовжити?
Це всі 60 свідок.
Ну, але це, може, скаже прокурор. Давайте, можливо, почуємо.
Ну, я прокоментую, ваша честь, мені осталось 3 сторінки, я прокоментую ну, своє бачення.
Будь ласка, коментуйте.
Крім того, крім провадження перебувають експертизи. Експертизи того, що вони мене вилучили ну, під час обшуку. В мене, ну, я не розумію, яким чином зброю, яку вилучили у вересні, віддавати у грудні на експертизу. Ну, там 60 патронів, можна по одному патрону ще протягом 60 місяців віддавати, ну, на експертизу. Це не моя, ну, це їхня проблема, що вони не виконали це за 60 днів. Те саме стосовно експертиз. Як я бачу по всім експертизам,
Ви вже півтора години виступаєте, я засікла. Я вас прошу. Значить, я вже як головуюча
я вже...
Зараз обмежено.
маю всі. І зараз тут бачу, вже можуть бути повітряна тривога.
Дякую. Переходжу тоді до 5 пунктів, які вони обґрунтовують відповідно до статті 177. Переховуватися від органів досудового розслідування. Знав раніше про те, що відносно мене заявляв про це в мережі інтернет, відкрито дуже багато людей бачило, що стосовно мене ведеться кримпровадження. Не вивіз свою родину під час війни за кордон нікуди, ну, всі перебували на території України. З'являвся по першому виклику до Служби безпеки України, ну, як тільки звали, так і приходив. Жодних документів там отримання, ну, жодного майна за кордоном немає, жодних документів там, білетів там або ще щось, або якихось намірів немає і не було. Таким чином, перший пункт, ну, ґрунтується тільки на припущенні слідчих. Друге, знищити, спотворити, сховати якусь з документів, які мають істотне значення для кримпровадження. Ну, все, що вони могли мене із'яти, вони із'яли. Все, що за 9 місяців хода згоріла, управління розбомблене. Ну, що я можу знищити і які в мене, ну, вони бачили якісь наміри, що я десь що знищував, чи когось спонукав до того, щоб знищити? Жодного. Незаконно впливати на свідків. Та сама історія, жодного факту, я ні на кого ніде не впливав, в них нема жодного доказу, при тому, що я володів, знав, ні з ким не спілкувався. Четверте. Перешкоджати іншим кримінальному провадженню іншим чином. Мені дуже цікаво, яким іншим чином я можу ще їм перешкоджати.
Нічим ніколи не перешкоджав і так далі. Вчинити інші крім правопорушення чи продовжити крім правопорушення, якому підозрюється. Я ну, жодного факту про те, що я вчинив щось по цих матеріалах, крім того, ну, великого тому фальсифікату, я не побачив нічого. Яке я ще кримінальне правопорушення вчиняю і, ну, збираюся вчиняти, мені також невідомо, жодних даних стосовно цього не наведено. По клопотанню все разом з тим, ну, наголошую, що те, що забув наголосити перший мій адвокат пан Доманський, це той факт, що окрім того, що 407 не може трактуватися до мене, тобто, ну, я виконував наказ керівника Служби безпеки України, це перше. Друге, це умисел, тобто не було того факту, не було факту створення УУ в Харків і не було факту створення, ну, призначення керівником Гущенка, про що прямо каже у своїй відповіді на запит Мікац. Разом з тим, минулого разу мені було вручено виключно клопотання, встановлений відповідно до 184 статті КПК термін. З матеріалами, коли я заявив на суді, що з матеріалами мене, які обґрунтовують, не ознайомили, суддя зробила паузу, що не передбачено КПК, і сказала ознайомлювати з зазначеними матеріалами в залі суду. От, що також є грубим порушенням. Тиск, який в мене був 120, 180 на 120, гіпертонічний криз і так далі.
Ну, ми це чули.
Тому ви задали дуже слушне питання, що відбулося. Що відбулося і, ну, чому так сталося, як ви вважаєте, чому я вважаю, що це політичне переслідування.
Ви мені відповіли, мені більше, мені достатньо, дякую.
Все. Ну, тоді в мене все те, що я прошу у шановного суду.
Ну, тоді питання останнє. Ви з матеріалами цими, які є, ознайомлені, долученими до клопотання? Я правильно зрозуміла, надала вам слідча суддя можливість ознайомити. Дякую. Сідайте.
Я протестував проти цього, тому що це законом не предусмотрено.
Я почула. Я зрозуміла.
Вона сказала, що я ну, даю вам документ.
Я почула відповідь і я зрозуміла, що ознайомилися. Присідайте. Слухайте.
Я б хотів би завершити.
Ну, я думала, ви завершите.
Ні.
Ми вже скільки раз вам...
Я, ну, те, що я прошу. Я прошу шановного суду звільнити мене з-під варти. Я 4 місяці на абсолютно без...
Ну, вашої апеляційної скарги не було, а була апеляційна скарга захисника, який просив відмовити в задоволенні клопотання прокурора.
Добре, я вас почув.
Правильно ми зрозуміли? Дякую. Ви її підтримали і дали дуже детальне пояснення.
Слухаємо захисника.
Дякую. Дякую. Стисло, щоб не забирати багато часу. <clears throat> Хочу зосередитись лише на декількох моментах. Це те, що ухвалу, яку виносив слідчий суддя про продовження строків тримання під вартою щодо мого підзахисного, передувала ухвала того ж слідчого судді про продовження строків досудового розслідування.
Захисник, я перепрошую, але захисник Доманський дуже ретельно і детально зупинився на цій підставі.
Дуже детально.
Я перепрошую, я запізнився.
Це ваша вина. Ми не повинні слухати одне і те ж саме ще.
Ваша честь, я не видумую повітряні тривоги, ви розумієте?
Хвилиночку. Не про повітряні тривоги й тут.
І вам просто треба вчасно приходити в судові засідання і слухати те, що виступають ваші колеги.
Про що хотіла вам колега сказати? Продовжуйте, ми вас слухаємо. Тільки це вже Доманський все виступав. Але якщо ви бажаєте на щось зосередити нашу увагу, будь ласка.
Що стосується, що клопотання про продовження строків досудового розслідування було погоджено з прокурором, який не мав процесуальних повноважень погоджувати.
Клопотання, так.
Крім того, щодо хто кому повинен був підпорядковуватись, в матеріалах справи є бойове розпорядження за номером від 25.04.2022 року, яке підтверджує, що угрупування військ Харків було створено фактично 25.04.2022 року. Я думаю, що наголошувалось.
Ну, звичайно, вже півтора години виступав підозрюваний.
Я не був присутній. Добре. Крім того, в обґрунтування підозри, в обґрунтування клопотань органам досудового розслідування стороною обвинувачення додається висновок експертів військової експертизи. Хочу зауважити, що результати цієї експертизи не можна брати до уваги, оскільки вони, по-перше, призначені в рамках цього кримінального провадження, але за іншим складом злочину, це частина 1 статті 109, частина 5 статті 426 Кримінального кодексу України, та мають відповіді, які фактично експерти відповідають про право. А приписи Кримінального процесуального кодексу у нас забороняють використовувати вказані висновки. Я вважаю, що ухвала суду незаконна, так як і ухвала слідчого судді про продовження строків досудового розслідування. І вважаю, прошу задовольнити апеляційну скаргу мого колеги та відмовити органу досудового розслідування стороні обвинувачення про продовження строків тримання під вартою, оскільки, крім того, не один із ризиків також не доведено з боку прокуратури. Всі ці ризики стосуються лише тільки одного, що Роман Дудін є Колишній керівник управління Служби безпеки Харківської області має зв'язки з іншими правоохоронцями і, на думку прокурора, так.
Може якось впливати на них. Все. Ну,
Захисник, перевіряючи ваш перший довід, прокурор Фомченков не мав права А який?
Ні.
У нас прокурор? А в нас прокурор Фомченко.
Симоненко, заступник генерала. Я розумію.
Ну, так дякую. Будь ласка, прокурор.
Дякую.
Шановний суд та учасники процесу, сторона обвинувачення вважає, що судовий розгляд клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо підозрюваного Дудіна здійснено відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства. Та за результатом судового розгляду ухвала слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 5 грудня 2022 року про продовження строку тримання під вартою підозрюваного Дудіна є законною та обґрунтованою. Так, під час розгляду клопотання сторони обвинувачення про застосування запобіжного заходу відносно Дудіна у судовому засіданні не було встановлено, що останній обґрунтовано підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 11 та частиною 5 статті 4.
Зупиніться на доводах сторони захисту.
Так, да,
Будь ласка.
Ми це все читали і знаємо.
Ну ми ж читали, знаємо.
так, да.
Ви ж чули з сторони захисту доводи.
Так, звичайно, ваша честь, щодо сторона захисту стверджує, що про нібито недоведеність вини підозрюваного вчиненні кримінальних правопорушень, інкримінованих йому, а також вдавалась до оцінки доказів.
1, 2, 3. Будь ласка.
Це є іншою стадією судового розгляду, а саме розгляду кримінального провадження по суті. Крім цього, з приводу доводів сторони захисту про те, що судом